Друзі, вітаю вас на каналі. Всім доброго ранку. Продовжуємо <clears throat> наше тихе полювання. Сьогодні у нас двадцять третє жовтня, дев'ять годин тридцять хвилин. Йдемо розвідаємо обстановку, що помінялося в лісі за тиждень. Яка ситуація. У нас пару днів назад був приморозок близько шести градусів. Зараз плюс десять градусів. Ще сьогодні такий гарний дощик пройшовся вечором. Так, подивимося. Подивимося, що помінялось за тиждень. Так, я вже знайшов одного червонячка на початок. Так, де я його знайшов? Ага, ось все знайшов. Ось такого червонячка. А, гарненький. А, так. Будемо показувати, <clears throat> яка обстановка сьогодні в лісі. Всім слава Україні, героям слава. Що, погнали? Так, друзі, ось така ситуація з опеньками. З грибками теж не взагалі не густо. Ще той червоняк, що ми перший знайшли. І більше я ні одного. <clears throat> Знайшов одну калічку, і то така підмерзла вже. Її не брали. Так, і з підпеньками не дуже. Знаю. Йдемо дивитися далі. То вже пройшло десь, певно, що з година часу добре. Йдемо ще подивимося, маємо пару місць. Може, щось там попадеться нам. Ой. Добренько, як щось буде, то будемо показувати.
Такої знайшли, друзяки. Так, десь я видів ще одного. Який знайшли ми. Ось одного червонячка. О, ще гарненький. Гарненький осінній червонячок. Так, і ще десь я видів. О. Так. І тут ще один маленький. О. Я вже думав, що я вже без грибків буду сьогодні. О. І цей молоденький. Так, треба зараз тут погуляти, подивитись. Ось такі два грибка. То за дві, дві з половиною години часу. Фуй, добре. Дякуємо природі і на тому. Зараз тут походимо, подивимося, може ще щось знайдемо. Такий мухоморчик виліз молодий. Так. З грибками не густо. Ось така осіння краса. Так, ще попалися нам такі молоді підпеньки. Будемо різати. Тут перші підпеньки такі, що добрі. Так все, все змерзло. Добренько ріжемо. У нас ще один червонячок попався. Не знаю, яким в нього стан, але поїджений, але добрий. Такий грибок. Добренько, продовжуємо. Цього зірвав. А цього я не помітив, що тут ще є один. Під листячко сховався. Оба. О, такий молоденький ще. Так, може і багато пропустили грибків. То листя дуже багато. Може і незамітно. Добренько, отакі два грибка. Шукаємо далі. Так, друзі, дивіться, яке я сімейство знайшов. Правда, з червонячків. Але й добре і то. О! Ось один. О. Ось такі гарні. Ось другий.
Ось другий. Ось третій менший. Тут у нас ще четвертий є. Оба. Оба, оба. Так. Такі чотири червонячка у нас. То майже то, що ми за півдня назбирали. На одному місці знайшли. Так, добренько, дивимося далі. Так, у нас тут ще сімейка молоденьких. Ой, ой, які вони гарненькі. І тут ще один є. Так, зриваємо. А, краса. Краса. Я вже думав, що вже нічого не буде. А ми ще таких червонячків назбирали. О, таки закриваємо. Так, такі два, три грибка. Так, шукаємо далі. Ще нам такий козарик попався. О, гарненький. Наш помічник прийшов. Так, добренько, дивимося далі. Нам попали ще два підберезники. Але один. Що вроді добрий. Один, один, один. А, то ще не два, три. А другий. От другий. Друзі, ви не повірите. Тут червонячок ріс. А тут дивіться, такий ми одного білячка сьогодні знайшли. Ах ти що. Я навіть це не сподівався. Я вже на таке се не сподівав. От так. Так, треба сфотографувати. О. Між червонячками, блін, знайшли білячка. Так, йдемо до кубки. Так, ямки позакриваємо. Так. Я вже на білячка не розраховував сьогодні. А тут нам таке свято. О. О, такі три грибка.
Добренько, зараз ще подивимося тут трошки. Може, ще щось є. Але я вже сумніваюсь. Добре. Що ж, друзі, будемо завершувати наше сьогоднішнє тихе полювання. Ось такий наш скромний сьогодні результат. Ось така кількість червонячків. Ну і наш білячок. Красень. Ой, отаке ось. Так, ми сьогодні затратили ми десь години три. Це все. Не всюди грибки є вже, ну. Місцями є, де більший мороз був. Там вже взагалі пусто по лісі. А тут ми трошки підкосили. Добренько тоді. Всім до скорих зустрічей. Бережіть природу. Не смітіть в лісі. Всім добра, миру, злагоди і мирного неба. Що ж, друзі, будемо завершувати наше тихе полювання сьогоднішнє. Ось із таким скромним результатом. Ось така кількість червонячків і пару козариків знайшли ще. Ну і наш сьогоднішній призер, наш білячок. Хоч один, а, але гріє душу. Добренько тоді. Всім до скорих зустрічей. Бережіть природу, не смітіть в лісі. Всім добра, миру, злагоди. І саме головне — мирного неба.